В читальному залі районної бібліотеки відбулася презентація першої книги нашого земляка, ветерана праці, журналіста, громадського діяча Миколи Солов'я. Відтак, когорта творчих людей Тетіївщини поповнилася ще одним цікавим ім'ям. Микола Петрович народився і виріс у П'ятигорах, тому й відчув потребу написати книгу, аби вберегти історію села. Книга Миколи Солов'я «Славна людьми земля П'ятигірська» вийшла напередодні двадцять п'ятої річниці незалежності України. Тоді ж автор відмітив: «Це мій подарунок Україні, яку я безмежно люблю». Це історико-методичне видання містить багато цікавих фактів. В ньому автор розповідає історію отчого краю, згадує про людей, що пов'язали долю із сільським господарством, зробили внесок у розвиток галузі, говорить про робітників, селян, творців історії, що працювали, розбудовуючи П'ятигори. На презентацію книги прийшли голова райдержадміністрації Наталія Троянська, керуючий справами апарату районної ради Сергій Денисюк, директор С В К П'ятигори Наталія Мотус, сільський голова Олег Роїк, а ще багато друзів і знайомих. Історія рідного краю береже багато таємниць, дає цінний матеріал для виховання молоді. Тому важливо було почути думку методиста з навчально-виховної роботи районного методичного кабінету, краєзнавця Ольги Лях.
Звичайно, історія – це важливо. Звичайно, краєзнавство – це та річ, яка поєднує минуле, е, сьогодення і майбутнє. І знати його надзвичайно важливо. Дуже добре, коли знаходяться люди, які здатні свої знання викласти у художній або у науковому стилі, у е, любому жанрі, і викласти їх на пе-, на папері і зробити надбанням для інших поколінь і навіть для майбутнього.
Від усіх п'ятигірчан привітав земляка із виходом книги сільський голова Олег Роїк, зауваживши, що ця книга занадто важлива для кожного жителя села.
Якщо літературознавчо досліджувати оцю книгу, скажу, з самого початку відчувається в Миколи Петровича глибока, насамперед глибока любов до своєї рідної землі, до своїх П'ятигір, до своєї рідної України. І в той же час, водночас, з перших рядків ми можемо з вами відчувати те, наскільки автор переживає за долю і свого села, і за долю України.
Одну з частин книги автор присвятив місцевому сільгосппідприємству С В К П'ятигори. Микола Петрович безмежно вдячний за фінансову підтримку його видання теперішньому керівнику Наталії Мотус, яка також привітала автора.
Петрович, я так думаю, що це початок великої епопеї, великої серії книжок, де ви будете далі описувати кожну нашу родину, кожну нашу Велику таку подію, яка відбувається в наших П'ятигорах. Тому що я всім завжди на всіх форумах і в селі кругом е, говорю, кажу, що наші П'ятигори є найкращі. І таких, і такого села, як П'ятигори, немає ніде на Україні.
Воно так і є. Воно так і є.
І таких єдних, єдних, таких дружніх, таких працьовитих, таких гарних, розумних людей також немає ніде, ніхто на мене нехай не ображається, але це воно так є. І е, я дуже щиро вам вдячна за те, що ви дійсно е, вловили е, в книжці таку, е, виконали таку велику червону лінію, е, те, що роль кожної малесенької части, маленької, е, маленького населеного пункту, чи то е, іншого якогось е, визначається в тому, які є там люди. Я хочу вам сказати великі слова вдячності за цю книгу. Хочу побажати, щоб ви і надалі залишалися в іпостасі журналіста, от, такого щирого, того, хто прагне показати не лише свою любов до своєї рідної землі, до своєї країни, а показати значущість, значущість нашої держави, нашої країни, нашого, нашого кожного громадянина.
Своїми враженнями про книгу на зустрічі поділилися і керівники району.
Ваша книга буде популяризуватися нашими бібліотекарями, я думаю, не тільки в центральній районній бібліотеці, чи в дитячій, чи в дорослій, а вона буде популяризуватися в усіх селах, тому що я бачу дуже достатню кількість книг. Спасибі, Наталія Іванівна, за фінансове, не за фінансову підтримку, а не тільки за підтримку, а за те, що ви профінансували цю книжку. Ця книга буде мати достойне місце у кожній бібліотеці нашого району.
Свої щирі слова автору говорили чисельні гості. Всі вони були єдині в побажанні успіхів і натхнення автору у подальшій творчій діяльності. Славна людьми земля П'ятигірська вийшла обсягом у тисячу примірників та надрукована у місцевому видавництві Сергія Міцінського. Як зазначив сам автор, вона слугуватиме орієнтиром для наступних поколінь, які доповнюватимуть її новими іменами людей, яких народжуватиме щедра П'ятигірська земля.
Творці історії, як сьогодні багато виступаючих говорили, це люди, це ми з вами. Ми, як ті чи мурашки, чи бджоли, у суєті кожен день десь бігаємо, щось робимо. От, і ми навіть не здогада-, не здогадуємось, що своїми справами ми просто творимо історію. Це буде видно через років сто, через років двісті, коли наші нащадки будуть читати, я впевнений, що не тільки в цій книжці, а у наступних книгах, які будуть набагато товстіші і багато місткіші, воно, вони будуть читати про наших, так сказати, панів, от у хорошому смислі слова, які творять історію нашої країни і нашої України. Я хочу вам подякувати ще раз від усього серця і впевнений, і гадаю, що це наша не остання зустріч у такій атмосфері.